Друзі, всім привіт! Як стати дитиною Божою? І Христос сказав: будьте як діти. Якщо ви не будете дітьми, тоді не зможете бути учнями Ісуса Христа. Тому що є розумні люди, мудрі, але вони думають, що їм вистачає і раз послухати Слово, раз почитати Біблію. Але діти Божі, вони постійно перебувають в Слові Божому. Їм мало раз послухати проповідь чи почитати Слово Боже. Вони приймають цей хліб постійно і вчаться Слову Божому. Це відрізняє мудрих, розумних людей від дітей Божих. Божі діти, вони благословені та праведні в житті. А розумні люди та мудрі, вони не можуть бути щасливими по-справжньому, тому що вони без Бога. Тому, друзі, рекомендую вам задуматися над цими словами та стати ближе до Бога, більше читати Слово Боже та рости духовно. Амінь. З миром Божим.